Літні канікули не лише відпочинок від уроків та домашніх завдань і контрольних. Це також гарна нагода дізнатися щось нове, знайти друзів і набратися сил на новий навчальний рік. Вже другий рік поспіль за підтримки швейцарсько-українського проєкту DECIDE у громадах з різних куточків України організовують літні дитячі клуби.
Ми побачили в мережі новину про те, що шукають громади, які долучаться до класного проекту «Ми в Україні, ми вдома». Зрозуміло, міській раді завжди обмежений ресурс, і на підтримку таких ініціатив завжди коштів не вистачає. Тому ми постійно моніторимо інформацію, і коли побачили таке оголошення, зрозуміли, що нам дуже підходить, тому що тема дозвілля дітей для нас була дуже важлива.
Активні і змістовні часи відпочинку, психологічна підтримка та широкі можливості для розвитку дітей – головна ідея ініціативи DECIDE Summer Clubs «Ми вдома – в Україні».
Через дітей ми хочемо повернути ті сім'ї, які наразі в безпечніший період залишалися за кордоном. Дуже приємно те, що швейцарсько-український проєкт DECIDE мав реалізацію в нашій територіальній громаді, і ми, займаючись своїми самоврядними функціями, мали можливість нашим дітям безпосередньо надати можливість в літній період знайти між собою комунікацію, бути зайняти приємними справами, да, і відійти від тих тривог.
Це така випала честь і в той же час відповідальність, але і таке почуття було неймовірного бажання зробити щось неймовірно класне для дітей.
У 2023-му вона охопила 50 територіальних громад із 18 областей. Їх обрали з-поміж 430 заявок, які надійшли.
Мені кажуть: "Оксана, вітаємо. Ми виграли, ми ввійшли в 50 тих територіальних громад, які беруть участь в цьому проєкті". Ну, що сказати, що я зраділа, це нічого не сказати. Я танцювала в кабінеті, я цьомала всіх, і це було дійсно, ну, таке щастя. Я тішилася з того, що ми можемо взяти участь в такому проєкті.
У нас найкращі працівники, які просто мріяли, щоб цей проект був саме в Калинівській громаді. А ми перемогли в цьому конкурсі.
Результати вражають. Протягом літа клуби в межах ініціативи відвідали майже 17 тисяч дітей.
Це купа веселощів і веселі друзі.
Дуже було весело і всім дякую за 3 дня гарного настрою.
Мені тут сподобалося, що тут є мій друг.
Хороші емоції, нові знайомства і хороший настрій.
Мені подобається, що тут є всякі квести, всякі ігри, що ми можемо вийти на природу, почитати книжки. Нам показували бокс, карате, Гімнастику.
Мені дуже сподобалось, тому я не проти би ще раз туди сходити. Тут все дуже цікаво. Ми ходили на екскурсії, говорили про правила, як потрібно себе вести під час тривоги. Було дуже цікаво.
Це проведене гарне літо. Я всім бажаю, щоб усі були щасливі.
Учасників та учасниць клубів навчали активному громадянству, демократії та правам людини. Але перед цим і самі педагоги пройшли спеціальне онлайн-навчання від DECIDE.
Тренінги у нас були 5 днів. Розповідали нам матеріал доволі так широко. Кожного дня змінювалася тема. Ну, я ніколи не думала, що такі теми, як там демократія, можуть цікаві бути дітям у восьмирічному віці.
Мені дуже сподобався підручник DECIDE, який розроблений спеціально під проведення цих клубів, тому що там було все чітко, ясно, доступно, описано, як проводити ці заняття з ОДГ ОПЛ. І навіть там були розробки, що було дуже зручно і полегшило життя абсолютно всім педагогам.
Онлайн навчання проходило дуже цікаво, дуже пізнавально. Було дуже особисто для себе взяла дуже багато цікавої інформації, як потрібно по-новому працювати з дітьми.
Не оминули й теми медіаграмотності і безпеки в школі та громаді. Діти спілкувалися на важливі теми із місцевими фахівцями ДСНС та поліції. Крім того, діти завзято проходили різноманітні ігри та квести з історії громади. Популярними виявилися і спортивні ігри, квести про здорове харчування і активний спосіб життя.
На кожен день були розписані свої ігри, там якийсь день рухливі ігри з м'ячами, якийсь день естафети з м'ячами, потім ігрові види спорту – це футбол, волейбол, грали вибивного. Навчання сподобалось, дуже цікаво була лекція про харчування. Мені як вчителю фізкультури і тренеру це було дуже цікаво.
Терапія мистецтвом, вона заходить дітям дуже добре. І якщо ви були, уявіть, якщо ви були чарівниками або чарівницями, що б ви змінили, що б ви створили? І тут діти писали і казки, вони малювали, ми грали в різні емоційні квести.
Усі ці активності дозволяли дітям хоч на трохи відволіктися від війни, знайти нових друзів та просто з користю провести час.
Я захотіла, попросила маму, чи можемо ми піти. Вона сказала, так, можна, і я пішла. Мені більше сподобалось це фізкультура.
Більше всього сподобалось, що ми грали на скрипці, і я буду тепер ходити на скрипкові уроки. На канікулах просто ти сидиш вдома, тобі немає що робити, крім уроків, а в таборі скільки всього. Прям очі розбігаються.
Це краще місце.
Дуже класний настрій, я рада.
Мені все дуже сподобалося, було дуже багато пригод і було дуже весело і комфортно. Я знайшла тут нових друзів.
Батьки учасників та учасниць літніх клубів також задоволені ініціативою.
Дітям дуже сподобалося. Кожного дня вони приходили і казали, що це був найкращий їх день. Кожного разу різні активності, кожного разу різні якісь майстер-класи проводили, мандрівки. Дуже вдячні за проведення такої літньої школи для діток. Я вважаю, що це дуже крута ініціатива і дуже класно, що нам пощастило сюди потрапити.
Батьки в останній день проведення нашого табору у Бородянці завітали до нас із подарунком. Це був маленький тортик і лимонад. Сам проєкт для батьків це була якби відкриття чогось нового.
Коли ви бачите на усміхнені і задоволені обличчя дітей, коли вони от дають той фідбек, наскільки їм це сподобалось, як їм це потрібно, як вони змінилися за цей час, коли провели разом в цьому таборі, ну, це саме головне. Тому дякуємо ще раз DECIDE за те, що ви допомогли, за те, що ви відгукнулись.
Ми раді приймати вас і створювати всі умови для того, щоб у нас були залучені такі класні, круті проекти. І дуже раді, що ви у нас були цього літа. Дякуємо вам.
Ми вдома в Україні!